Привіт, дорогі підписники! Слава Україні! Сьогодні у нас день понеділок, 24 липня. Я знаходжусь у Швеції. За моєю спиною місце, в якому я мав сьогодні вивантажитися, але я не встиг, тому чекаю до ранку. Бачите, тут кругом мальовнича природа, поле я і все. Тому чекаємо ранку. Пам'ятаєте, я вам обіцяв зняти в попередньому відео коротенький огляд, серію коротеньких оглядів вантажного автомобіля технічної начинки, як вона влаштована, тобто які відмінності від легкових автомобілів, до яких ви більш звикли, в яких ви, може, більше розбираєтеся. Тому такі справи. Зараз, маючи час, бажання і натхнення, бачите, я спеціально вдів куртку, яку можна замастити, бо прийдеться залізти також під машину і під причіп. Я вам хочу розповісти про гальмівну систему. Дуже важлива система, це найважливіша система в автомобілі, я би сказав, тому що без неї всьому труба, всьому смерть, якщо вона відмовить, або якщо її не буде. Тому погнали. Буду вам розповідати, як воно і що, як ця велика машина гальмує, причому навіть часом не гірше, ніж легковушка. Цікаво? Полетіли. Одразу маленьке уточнення, що на вантажних автомобілях такого класу використовується пневматична гальмівна система. Тобто рушійною силою і силовою ланкою є повітря, стиснуте повітря. Чому не гідравлічно, так як на легковушках або там на легких бусах? Вся фішка в тому, що пневматична система, вона не так боїться перегріву, тому що повітря перегріти неможливо, на відміну від гальмівної рідини, яка може закипіти, правильно? І ще те, що є така директива, що при виході з ладу гальм, тобто коли нема повітря, автомобіль мусить ставати нерухомістю, він вже нікуди не поїде, завдяки енергоакумуляторам, є такі пристрої тут, я вам потім їх покажу. На відміну від звичайної гальмівної системи, яка гідравлічна. Там лопнула, не дай Бог, гальмівна трубка, магістраль. Ви собі спокійно їдете далі, поки в щось не впретеся. А тут обов'язково автомобіль має стати мертвим грузом, тому що з тим нема жартів, вантажний автомобіль – це є підвищена небезпека, це є фактично найнебезпечніша річ, яку ви можете зустріти на дорогах загального користування. Ну, звісно, крім танків і там іншої важкої техніки, але це вже нонсенс, це вже не мирний час, це вже таке. Це вже виключення. А так, зазвичай, тяжче і більше, ніж фура, на дорозі нічого немає. Тому, відповідно, максимальні вимоги до такої системи, як гальма. Давайте. Поїхали, полетіли далі. Одразу хочу попередити, що я не є професіоналом технічної справи. Досконало я не впевнений і не знаю багато принципів роботи цієї системи гальмівної. І можу помилятися десь місцями. Але в цілому алгоритм її роботи я вам розповім. Тобто в цілому приблизно воно так, як є, буде, як я розповім. Звичайно, більш професійні знання, більш докладне щось ви можете вичитати в якихось фільмах, в літературі. Цього на просторах інтернету просто валом. А я буду намагатися вам це розповісти максимально простою мовою, щоб ви зрозуміли. Тому що я більше чим впевнений, що більшість моїх глядачів, вони не є пневматиками, не є якимись професіоналами вантажної справи, там, якимись ремонтними працівниками і в тому дусі. Окей? Я одразу вас попередив, що людина, яка є професіоналом в тому, що я буду розповідати, в неї можуть вуха зав'янути. Будь ласка, як це, робіть на то поправку. <laughs> Добре, погнали, друзі, буду вам розповідати, з чого починається сам процес гальмування. Ну, очевидно, що він починається з оцієї педалі. Педаль гальма. Тобто, ви хочете сповільнитись чи зупинити авто, ми її нажимаємо. Що відбувається далі? А далі відбуваються дуже цікаві процеси. Відкриваємо мордочку в ренушці і дивимося. Коли ми нажимаємо, натискаємо педаль гальма, працює ось цей кран, клапан. Це поєднання і електричної, і пневматичної систем. Ці трубки йдуть, відповідно, це аварійна система гальмівна. А основна робоча — це ось, там стоїть датчик положення педалі гальма і роз'єм, який пішов там в електронний, скажімо так, в електронні мізки гальмівної системи.
Цей кран, він знає, з якою силою ми натискаємо на педаль гальма. Тобто, з якою силою і з якою швидкістю. Він це дуже чітко розрізняє, тому що в залежності від цього гальмівна система розуміє, це аварійне гальмування, чи це просто звичайне пригальмовування. Так? Тому цей кран знає, з якою силою ми натиснули педаль, тобто кілограм, 2, 3. Він це все розуміє і знає, і посилає ці сигнали в головний блок, так би мовити, в нервову центральну систему цих гальм. А ці повітряні трубки, так як я казав, це аварійна гальмівна система. Це якщо відмовляє електрика, нафіг відмовила, то лишається друга, якби резервна гальмівна система, чисто пневматична. Це ніби старого зразка система. Тобто ця електронна — це новий, сучасна, швидка вона, а лишається нам, щоб не розбитися, не забитися, аварійна гальмівна система, звичайна пневматика. І на тому дякуємо. Тепер, що відбувається далі? Зараз буду вам показувати. Натиснули ми на педаль, пам'ятаєте, що йде? Так, вельмишановне панство, переходимо під колесо. Отже, натиснувши педаль гальма, сигнали пішли до головного мозку, головного модуля гальмівної системи. Він оцінив все, що ми хочемо від цієї системи, і посилає сигнал на цей модуль EBS. Тобто він йому каже: модуль, подай сюди от на передні колеса, бо це модуль EBS передньої осі. Подай сюди таку кількість повітря, там, яку необхідно. В залежності вже від того, з якою швидкістю ми натиснули на педаль і з якою силою. Відповідно, повітря йде по цій трубці і до виконавчого механізму на колесі, до супорта, який затискає колодки. Біля кожного колеса ще є ось такий кран. Цікавий. Що то за кран? Це кран АБС. АБС, і він ще деякі функції виконує, але його основна функція АБС. Тобто, якщо колесо починає пробуксовувати, то проскальзувати при гальмуванні, відповідно, він робить пш-пш-пш-пш, він стиск повітря скидує тиск, щоб дати колесу, ну, можливість прокручуватися. Тобто аналогія як АБС на легковій машині, тут то саме, просто воно керує, ну, якби повітрям. Тепер саме цікаве. Полізли під машину. <laughs> Нема чим зайнятися.
Ось туди нам треба залізти. Бо звідси я вам просто не покажу, тут ніфіга не видно. Тільки звідси видно ось фільтр, осушувач повітря. Це фільтр, через який проходить абсолютно все повітря, яке накачує компресор. Він його осушує від вологи і заганяє в систему, щоб воно там було вже очищене, без вологи, і не робило свою чорну справу, якусь там корозію, окислення в всяких цих механізмах і системах. Так що фільтр також такий маємо. Тепер полізли під автомобіль. Так, довго тут не затримуємося, бо під нею лежати небезпечно. Вон то, це головний мозг, головний модуль гальмівної системи. Він абсолютно управляє всіми процесами, які відбуваються. Тобто, з якою силою гальмувати, він віддає команду, на яке колесо подати більше тиск, на яке колесо подати менший тиск. Я вам потім розповім, чому саме так, чому не завжди тиск однаковий подається до прикладу, на передні чи на задні колеса. Це він все також, цей блок керує. Ось він знаходиться. Це ресівер один, там вон другий. Це запас повітря, баки повітря. Вони накачують, компресор накачує в них повітря, тобто там до 12 атмосфер тиск, і там повітря зберігається для всіх цих моментів. Воно якби запас, щоб компресор постійно не качав. Тепер задня вісь. Ось цей регулятор задньої осі. Також такий маленький комп'ютер, який керує саме задніми колесами. Ось ми бачимо, це енергоакумулятори, до них підходять трубки керування. Я вам покажу, що то, як воно влаштоване. Так. Тобто, звідси можна тепер вилазити. Я вам вилізу і розповім. Коротше, по тягачу, в принципі, ми закінчили. Тобто схему ви зрозуміли. Ми натискаємо педаль гальма, через той клапан, кран, комп'ютер, головний комп'ютер, той, який знаходиться там в рамі, розуміє, що ми хочемо, до прикладу, там пригальмувати, і він, відповідно до свого алгоритму роботи подає тиск повітря через клапани керування на передню і на задню вісь. Все дуже просто, ну, що компонентів небагато. Тобто є головний комп'ютер і є управляючі маленькі клапани цим всім. Тобто компонентів небагато. Але це все дуже складно осмислити, як воно взагалі працює. Що ми тут бачимо? Ще ось цей ресивер, який я вам показував задній, це запас повітря. Там до 12 атмосфер тиск. Ці всі трубки пішли відповідно, там, бачите, 1, 2, 3, якісь контура підписані. Це щось для мене невідоме.
Тепер, а як гальмує причіп? Також питання, тому що, ну, вантажівка гальмує, а причіпу також потрібно гальмувати, щоб він не набігав на вантажівку і не склався такий ефект, що ножиці, бачили колись, так, складає вантажівку, що тягач ставить поперек і причіп його наздоганяє і складає. То це такий ефект через те, що причіп набігає на автомобіль. Ну і він, відповідно, також має мати свої гальма. Тепер давайте вам розповім, як же гальмує оце синє велике. Так, наступна зупинка у нас це відсік між кабіною і причіпом. Всі ви бачили, так? До причепа підходить купа дротів, трубок незрозумілих. По порядку. Жовтий, цей зліва, це керуюча магістраль. Тобто, коли ми нажимаємо педаль гальма, тут з'являється тиск. Або коли автомобіль ставиться на стояночний тормоз, тут теж тиск зараз є. Це керуюча. Тобто тут, коли ми їдемо, грубо кажучи, гальма відпущені, тут тиску немає від слова взагалі. Це у нас освітлення причіпа. Це воно нас не цікавить. А ось цей дріт – це кабель EBS. Це той дріт, який головний комп'ютер гальмівний тягача з'єднує з гальмівним комп'ютером причіпа. Тобто тут два комп'ютера, які між собою з'єднані ось цим кабелем. Вони між собою дружать, тобто здороваються, той каже: ей, давай гальмуй, типа, ну добре. Він питає, з якою силою? Цей йому каже, з якою силою. Тобто цей кабель з'єднує. А цей червоний, це магістраль живлення. Тут тиск є завжди. Він живить подушки, живить гальмівну систему. Це той провід, ну, без якого ну зовсім ніяк. Тобто тут ми розібралися, пішли товариші, тепер що? Під причіп, да? Під тягачем ми вже були, пішли під причіп. Ну, під причіпом не так небезпечно, як під тягачем, бо я тягач піднімав трошки на подушках, щоб туди залізти. І мало там що, може він сам опуститися, це електроніка, тут таке, то я під ним довго не лежав, бігом вам показав і вивіз. А причіп, там більше місця під ним. Погнали під причіп, вам покажу, як воно там під причіпом. На причіпі гальмують відповідно всі 6 коліс, крім передньої осі, коли вона піднята в повітрі, то гальма не працюють.
Тому що, ну, нема сенсу, бо воно землі <laughs> не торкається. Що тут є ззовні ще? Давайте я вам покажу. Є тут такі цікаві штучки. Це кнопочка червона. Я ось її зараз витягнув. Причіп загальмований наглухо. Його вже, навіть коли я зніму тягач з ручника, він нікуди вже не поїде. Треба її назад втиснути. Все, тоді воно, прицеп поїде за тягачом. Чорна – це коли причіп від'єднаний від тягача, і у вас ще є повітря в пневмосистемі, ви її можете втиснути, тоді відпускається гальма причіпа, і ви можете кудись його перетащити, там, ну, по якомусь паркінгу. Зараз я її, бачите, я її не можу натиснути, тому що причіп підключений до тягача. Дуже розумна система. Зелена кнопочка – це піднімати вісь, вверх-вниз вручну передню вісь, якщо ви хочете. А це керування підвіскою причіпа. Опустити причіп, підняти причіп, або як зараз в середньому положенні, це транспортне. Ну, тобто, транспортне – це прицеп, коли їде, це от транспортне. Давайте погнали під причіп. Під причіпом дуже затишно і прикольно, можна ховатися від доща. Якщо вас застав дощ, то лізти під причіп там безпечно. Це, звичайно, жарт. Тепер дивіться. Це центральний мозг, це основна центральна нервова система цього причіпу. Можете подивитися, скільки від нього трубок пневматичних іде, 1 200 000. Це, виходить, ось він з'єднаний напряму з тим кабелем ЄБСовським, який йде до тягача. Тобто тягач комп'ютера, комп'ютер тягача, цей головний мозг і цей, вони між собою з'єднані. Цей кран керує абсолютно всім. Він може підторможувати окремо колесо, праве, ліве, цю ось, чи цю, чи передню. Він керує абсолютно усім. Він всемогущий. Ну і, відповідно, він по цим трубкам подає, бачите, на гальмівні виконавчі механізми. Так, ось на супорта. Гальмувати чи не гальмувати. Подушки вони самі по собі, але в чому фішка? Зараз я знайду, де той, блін, датчик. Тин-тин. Коротше, від подушки через нього ну, йде типу трубочка повітряна. Він також знає, прицеп пустий чи загружений. І якщо загружений, то скільки? Бо гальмівна система налаштована так, що в незалежності від того, веземо ми 24 тонни чи пусті їдемо, ефект сповільнення має бути один і той же. Тобто нажали ми педаль там зусиллям, до прикладу, 1 кг, має бути там зусилля, грубо кажучи, сповільнення 3 метри на секунду, ну, до прикладу. І це в незалежності від того, максимально ми загружені чи ми пусті. І це також керує цим ось цей комп'ютер.
Це йде тяга рівня підлоги. Ось бачите цей кран. Це завдяки цьому причіп завжди їде стабільно в одному положенні, в незалежності від того, завантажений він чи ні. Тобто ми загружаємо причіп, ця балка починає бути ближче до рами, цей клапан відкриває подачу повітря і в подушки накачується більше повітря. Система проста, як двері, але працює. Тут така справа. Пару слів, товариші, за цей цікавий циліндр. Це називається енергоакумулятор. Чому енергоакумулятор? Тому що всередині нього пружина дуже така потужна. І коли в ньому нема повітря, ця пружина розпрямляється і зажимає гальмівні колодки. Тобто ви нікуди не зрушите з місця. Якщо ми знімаємо авто з ручника, подається повітря на цю мембрану, вона стискає пружину і ми можемо вільно їхати далі. Це так влаштовано, якщо з пневмосистеми тікає повітря, щоб автомобіль нікуди не поїхав. Ну, типу, в цілях безпеки. Ну, на кожному колесі, бачите, здоровенні гальмівні диски, супорта. То вам не легковушка, тут все дуже великих розмірів і потужне. І знову ж таки, ось ресивери, їх навіть два. Запаси повітря. Можете, ось є така чека, це для спуску вологи. Якщо волога збирається, це спускати конденсат. Коротше, ось таке. Так воно влаштовано, полізло. Ноги розпрямлю, я ще вам щось скажу. Ну, ось фактично і все. Я вам максимально, як міг, розповів так, по-простому принцип цього. Я багато моментів просто не згадував, не уточняв, не конкретизував, щоб не завантажувати вам голову лишнім, непотрібним, то, яке ви не зрозумієте. Але я сховаюсь від вітру. Тобто, якщо в цілому підсумувати те, що я тут вам трендів стільки хвилин, основна гальмівна система причепа і тягача – це електронна. Всім керує електроніка. І просто електроніка відкриває, грубо кажучи, повітряні крани. Електроніка керує, скільки повітря запустити в кожне колесо, щоб воно гальмувало. Більше, менше. Якщо вже електроніка виходить з ладу, тоді вступає в діло просто пневматична система. Чисто повітря працює, пневматика, без електроніки. Ця система, вона дуже неефективна, гальмівний шлях набагато збільшується і потрібно давити на педаль тормоза дуже-дуже сильно. Але це аварійна, це не є нормально, експлуатація вантажівки з такою несправністю просто заборонена. Це, звичайно, сучасна вантажівка. Якщо порівняти ті, які були 30 років назад, 40, це небо і земля.
До прикладу, у цього авто, якщо сухий асфальт і вантаж дозволяє, то при аварійному гальмуванні у нас буде гальмівний шлях менше, ніж у легкового авто. Розумієте, так? Тому не варто недооцінювати ці гальма. У них дуже широкі можливості. Ну, зрештою, вони розраховані, щоб автомобіль масою 40 тонн зупиняти. Правильно? Ось. Тому ось так воно усе працює. Сподіваюся, вам було цікаво, бо я вже заплутався, що я там говорив, але я старався. Наступного разу, я думаю, щось інше вам розповім про підвіску, там, може, про двигун. Подумаємо, як це краще. Тут, зрештою, не так уже й багато всяких систем в цій машині, щоб там розбивати на якісь там цілі тома, там серії, сезони. Ось. Така, по-моєму, сама обширна і цікава тема — це, звісно ж, гальмівна система. За що вам і розповів. А, ще вам покажу, якщо його видно, повітряний компресор, той, який качає повітря. Якщо його тут видно. Бам-бум-бум. Ні, товариші. Його не видно. Я вам вставлю картинку. Тут стоїть також компресор, він двохциліндровий. Це вже навіть з електричним управлінням. Він там не завжди качає. Коли хоче качає, коли хоче не качає, в залежності від того, потрібно повітря в системі чи ні. Але робочий тиск системи в цілому від 8 до 12 атмосфер. Ну це, звісно, не в гальмівних механізмах, а в тих ресіверах, ці балони великі, в яких зберігається повітря. Ось. В принципі, усе. А, ще що я вам забув сказати. Ця система EBS. EBS – це Electronic Brake System. Вона контролює кожне колесо окремо. Тобто, наскільки зношені колодки, вона знає. Якщо на якомусь колесі колодки зношуються більше, а на якомусь менше, вона, відповідно, на то колесо, на якому колодки зношені менше, вона буде подавати там трошечки більше тиску, щоб ті колодки зношувалися швидше. А там, де колодки зносились більше, вона буде трошки ці колодки берегти, вона буде подавати туди менше тиску, щоб вирівняти знос. Тобто, розумієте, так, яка вона розумна, ця система. І, блін, вроді все. Ну, не все, звичайно. Я вам розповів, як мавпа про банани. Але, я думаю, ви зрозуміли. Все, друзі, дякую за увагу. Тримайтеся, щастя вам, удачі і до наступних зустрічей. Лайки, підписка. Ну, що я вас буду вчити, ви все і так знаєте. Удачі!